Іронічний перелік питань з розряду «Якщо хочеш причепитись до військового» склала ветеранка-драматургиня Аліна Сарнацька. Кілька з них «Чому офіцер? Чому такий охайний?» Можна адресувати і моєму сьогоднішньому герою, офіцеру ГУР і більшу частину життя президенту Спортивного комітету України Іллі Шевляку. Скільки часу займає у вас зараз комітет і безпосередньо служба, і безпосередньо розвідка, і безпосередньо Артан? Я не залізаю в подробиці, але часу в вашій добі тепер стало більше, я так розумію, правильно?
Ну, звичайно, я зосереджений виключно на службі, це пріоритет. Але спортивний комітет і спорт я не можу залишити поза своєю увагою, тому що це, ну, моя любов, це життя. Я вийшов з спортивного середовища, спортивної спільноти, і насправді мене дуже драйвують ті проекти, які робить спортивний комітет. А, звичайно, зараз е, я можу приділяти в силу об'єктивних е, причин менше уваги до, до проєктів спортивного комітету. Але я дуже спокійний, тому що команда спортивного комітету дуже потужна, і ті проекти, які сьогодні ми реалізовуємо, їх стало значно менше, ніж було до Великої війни. Але ми зосереджені, знову ж таки, на ціннісних проєктах, які важливі для, для спортивного середовища, для підтримки, в тому числі і спортивного духу сьогодні.
До очолюваного Іллею Шевляком Спортивного комітету України, створеного двадцять років тому, входить біля п'ятдесяти всеукраїнських федерацій з неолімпійських видів спорту, популяризації яких, а також активного і здорового способу життя і рівності в спорті, і сприяє громадська спілка ес ка у.
Багато спортсменів зробили вибір саме на захист своєї країни. Але багато з них продовжують служити і по можливості, навіть нехтуючи особливістю підготовки, проведення навчально-тренувальних зборів, все одно намагаються брати участь у міжнародних турнірах. Бо насправді це, ну, дуже поєднані, взаємозалежні речі. Він виконує завдання в силах оборони, але водночас в нього є і інша місія а, перемоги на спортивній арені, міжнародній спортивній арені. А, це мотивація в тому числі для них особисто, але вони розуміють і виходять з того, що це важливо для країни. Бо спорт, ну, це теж інструмент впливу. Не можна говорити про те, що це знаходиться поза життям, чи це окрема якась галузь, окрема ніша.
Звичайно.
Ні, це все взаємозалежні речі. І от, спорт – це теж інструмент просування національних інтересів, просування іміджу країни.
Ми сповна користуємося ним як держава.
Я переконаний, що е, Все відбувається дуже правильно. І виступи спортсменів, коли їх відпускають на ці змагання, це так само дуже важливо, тому що це посилення ролі, іміджу України як потужної спортивної країни, в тому числі, як було і завжди на міжнародній спортивній арені. І ці перемоги, вони в комплексі є важливими для просування нашої країни на зону.
Не випадково саме в спецпідрозділі «Артан» нині служить Ілля Шевляк. Бо «Артан» – підрозділ активних дій ГУР Міноборони України, сформований на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з досвідчених офіцерів ГУР та вмотивованих добровольців. І переважним чином це вихідці зі спортивної спільноти, сильні духом і тілом, які відмінно знають, що таке не здаватися, одне одного підтримувати і вести команду «Україна» до перемоги.
Я думаю, що десь відсотків сімдесят нашого особового складу – це люди, які професійно займалися спортом. І більше того, в Артані представлені і призери, і чемпіони багатьох міжнародних першостей, в тому числі чемпіони світу, неодноразові чемпіони світу. І дуже логічно, бо специфічний підрозділ по своїм завданням, який вимагає відповідно і фізичну підготовку, але водночас і ментальну готовність, так, власне, внутрішній настрій, психологічний стан, готовність виконувати будь-які завдання, які стоять перед підрозділом в тих чи інших ділян, на тих чи інших ділянках, в тих чи інших регіонах, в тих чи інших локаціях. Але ці завдання виконуються успішно.
Попри те, що в Артані е, виконують хлопці специфічні завдання, і попри те, що військовим зараз може виявитися будь-хто на вулиці, коли ти бачиш чоловіка в окулярах, інтелігентного вигляду, складно уявити вас в військовому строї. Хоча, зрозуміло, ми це глядачам покажемо. Які завдання і те, що вони специфічні, виконуєте ви, і тут більше акцент на те, а чи могли б ви лишатися виключно президентом спортивного комітету? Чому ви мобілізувалися, Ілля?
Ось це не героїзм. двадцять четвертого лютого більшість українських громадян, чоловіків, пішли в військкомати і намагалися приєднатися до сил оборони, бо це насправді закономірно, логічно, і я не бачу тут ніякого героїзму.
За вами була військова кафедра, були якісь навики?
Так, я закінчив, я закінчив військову кафедру в університеті, свою першу вищу освіту отримав, відповідно, і військову кафедру. Звичайно, ну, досвіду, практичного досвіду, та як, мабуть, і в більшості тих, хто сьогодні воює, не було. Були теоретичні знання, розуміння плюс-мінус тих напрямків, за які Я мав би відповідати з урахуванням тієї спеціальності, яку я отримав.
А яка у вас облікова спеціальність?
Військовий переклад, бо я закінчив міжнародні відносини, відповідно, напрям, як завжди було, це військовий переклад. От, ну і так сталося, що я так само приєднався до територіальної оборони, а потім склалося так, чому я дуже радію, пишаюсь, що в мене була можливість приєднатися до насправді легендарного спецпідрозділу «Артан».
Зокрема, і завдяки діяльності команди Спортивного комітету України. Традиційно наша країна в топі країн-лідерів неолімпійського спорту. Зокрема, завдяки представникам чи то олімпійських, чи то неолімпійських видів спорту, Україна стоїть і стоятиме. Спортсмени борються за неї на спортивній арені. А більше п'ятисот спортсменів і тренерів віддали своє життя за свободу України на полі бою.
Янголи спорту ми почали реалізовувати в квітні двадцять другого року. І насправді для нас це кармічний проект, бо коли почали отримувати, надходити перші звістки про загибель українських спортсменів, наше завдання на сьогодні, я можу навіть сказати, що це і наша місія вшанувати пам'ять. І через пам'ять, через вшанування ми продовжимо їх життя в, для близьких, для рідних. Ми це бачимо, коли проводимо фотовиставки, бо це не лише сайт «Реквієм» Янголи спорту, де представлені історії. Це не просто ім'я, прізвище, вид спорту, це історія кожного, кожного нашого героя, життєвий шлях, спортивна кар'єра. І через ці історії ми вшановуємо їх пам'ять, продовжуємо життя для рідних. І ми зрозуміли, наскільки це важливо, коли почали проводити фотоекспозиції, і не лише в Україні, ми провели вісімнадцять фотовиставок в Україні і в чотирьох країнах. А з іншого боку, це важлива історія з точки зору інструменту впливу на посилення спортивних санкцій на міжнародній спортивній арені. Адже міжнародні організації, чиновники, які приймають ті чи інші рішення, які спрямовані на повернення спортсменів країн-агресорів, незалежно від того, під яким прапором, білим, нейтральним, цей прапор все одно в крові, то через цей проект ми доносимо ціну війни для українського спорту. Адже ці всі історії багатьох молодих хлопців, які пожертвували своєю кар'єрою, своїми здобутками на спортивній арені заради своєї країни, про цю ціну має знати і світ.
Тут світлини з відкриття виставки «Янголи спорту» на залізничному вокзалі в Антверпені. Світлин все більше. Міст, які об'їхала виставка і проєкт, все більше. І все більше загиблих з моменту старту проєкту «Реквієму» у квітні двадцять другого. Він був заснований спортивним комітетом під супроводом Іллі Шевляка. І це вшанування – значна частина його діяльності. Чому на кожний підрозділ не можна масштабувати досвід Артану? Чи всі мають бути виключно спортсменами? Чи всі мали пройти певні змагання, певну школу боротьби разом? Чи можна масштабувати? Я не права. Поясніть, будь ласка.
Можна масштабувати, і ми це робимо. Ми запустили окремий проєкт, який називається «Звитяга», якраз для молодого покоління, де бійці, які пройшли не одну операцію, виступають інструкторами для молодих підлітків, починаючи з дванадцяти-чотирнадцяти років, які проводять інструктаж протягом п'яти-шести днів в різних регіонах України, і де є можливість спілкування реально з легендами, так, з легендами, які вже стали легендами Великої війни. А з іншого боку, це не просто загальне введення в військову справу, а це також і, можливо, потенційний відбір, якщо ті, хто завершує ці курси, для них буде цікава військова справа, відповідно, вони плюс-мінус вже можуть обирати цей шлях.
Але людина в дванадцять років і людина, навіть яка піде на контракт зараз з вісімнадцяти років, вона різна. Пройдуть вони цей курс «Звитяга» від Артану. І потім цей хлопець, ви будете його далі вести по життю, чи в який спосіб ви хочете зберегти оті недаремно вкладені сили в підлітка?
Це різна вікова категорія, не лише від дванадцяти років. Здебільшого, насправді, це вік, вік, вік після шістнадцяти років, шістнадцять-дев'ятнадцять років. Тому, власне, цей проєкт і налаштований на те, щоб, як ви кажете, передати інституційну пам'ять і продовження справи Артану на майбутнє покоління.
Ілля Шевляк спокійний і розсудливий, твердо переконаний в тому, що Україна переможе. І ті, хто сьогодні взяв в руки зброю, повернуться в спорт. І гімн України знову лунатиме не в пам'ять по загиблим, а на славу живим. Колись так буде. Але поки офіцер спецпідрозділу ГУР Міноборони Артан не може розповісти нам багато деталей про спецоперації Артану. Поки не час, і поки він не може інакше.